У людей може виникнути питання, чому я про це говорити, навіщо тобі? Ми живемо в такому часі, у нас такі традиції, ти даєш погане свідоцтво нової, ну, гарної новини Євангелії. І чому це я буду, чому це обговорюю? Це я роблю камінь преткновення для багатьох. Я хочу вас поправити. Поправити в тому, що якщо це Слово Боже, якщо Бог сказав це, то чому я маю підстраюватися під свою культуру, під традиції? Бог сказав, що той, хто посоромиться мене і моїх слів, того я посоромлюся. Вибачте мене, будь ласка, але я не хочу соромитися Бога. Не хочу соромитися Його слів щодо багатоженства. Якщо це було словом Його, якщо це Його воля була, чому це я маю соромитися? А ще, як дуже важливо, якщо думати, що немає багатоженства, немає полігінії в Біблії, Бог був проти цього, тоді, коли ти читаєш Біблію, все те, що ти, це те руйнує розуміння інших місць Біблії. Якщо ти кажеш, немає такого, немає полігінії, не Бог проти цього, то всі місця, які би намикали, ну, щось казали про це, або могли би дати нам краще пояснення, розуміння, що відбувається, то тоді би розуміння нам було ясніше, якщо ми не притримувалися би такої традиційної думки. Наприклад, коли Христос сказав, Царство Боже, воно подібно до 10 дівственниць. Не забув це слово на українське або ніколи не знав. Ну, ви знаєте цю історію, про що я говорю. Якщо у мене таке питання, якщо чи не це не прийшов він за своїми дружинами, він же був женихом, вважається в цьому.
І чому це він закриває двері до свої місця, а інших не пускає? Якщо ми знаємо традиції, як шлюб був, наприклад, чоловік був помовлений жінкою, ну, нареченою, він тоді відходив, приготував місце і потім повертався за нею. Чи не це саме Христос робить з нами? Ми є нареченою Христа. І ми чекаємо Його приходу, щоб Він повернувся за нами. І Він сказав, Царство Боже про це. Ну, воно подібне цього. І коли ми розуміємо, що багатоженство не є гріхом, і воно є в Біблії, то наше тлумачення Біблії, воно буде яскравішим, точним. І ми не будемо плутатися в місцях, які нам незручно зрозуміти. Повно місць в законі, які говоряться, щоб ми не брали повно законів Біблії, які в книгі Мойсея, які говорять, що вони враховують, що люди будуть мати декілька жінок. І через те й говориться, не брати дочку свого батька, не одружуйся, бо це ж, хоча вона буде від іншої мами, там повно різних законів перечисляються, наготи не відкривати, бо ці закони, вони пояснюють, вони враховують, що багатоженство, воно діє, ну, що воно там є. Якщо ми розуміємо це, ми кажемо, о, немає багатоженства, то ми неправильно зрозуміємо ці закони, ці постанови. Також я хочу пояснити, чому важливо розуміти Слово Боже. Чи ви знаєте, що перелюб це враховується перелюбом тільки тоді, коли це залежить від стану жінки, жіночої, ну, від жінки. Якщо чоловік має відношення Жінкою, яка не помовлена, яка не одружена, не наречена, то вона доступна, це не враховується перелюбом, навіть якщо сам чоловік вже одружений. І від нього вимагається, щоб він взяв собі її. Якщо він приваблював її до себе, то він змушений взяти її себе і піклуватися про неї. І за цього важливо. Тільки коли вже і ще таке питання, наприклад, чому це є закони в Біблії, де якщо чоловік ревнує або заздрить там щось, він підозрює свою жінку, то є такий тест, який він може зробити, піти до священника і зробити який тест, і тоді на основі цього тесту можна приділитися, чи вона згрішила, чи ні. А немає такого тесту, коли жінка підозрює свого чоловіка. Такого закону немає. Чому це так? Бо чоловік, він має право, нам може це не подобається, але Бог так оприділив, що чоловік має право собі додати жінок. І він благословляє це. А жінка не має права, бо жінка завжди належить чоловіку, а чоловік жінці не належить. Жінка не може служити двом панам. У неї тільки один пан, її чоловік. Але чоловік, він має право, щоб йому підчинялися, ну, щоб під ним були декілька жінок.